Зібрати велику акумуляторну батарею для електросамокату або велосипеда дуже просто, якщо у вас для цього є весь необхідний інструмент і знання. І саме зі знаннями я сьогодні і допоможу. Приїхала ось така велика батарея від електросамокату на ремонт, перепаковку чи щось подібне. Так, батарею я вже вскрив, вона була шістдесят вольт двадцять ампер годин. Ось так вона виглядає, сімнадцять ес вісім пе. Але відновлювати цю батарею недоцільно, тому що тут уже майже все мертве, вона була розряджена в нуль майже всі елементи, там дві паралелі залишились по два вольта, все інше було в нулю. Тому будемо збирати нову. Замовив в Україні ось такий Samsung тридцять п'ять E вже в перевіреного постачальника. Заявлено в них три тисячі п'ятсот міліампер, але реальних перевірених три тисячі двісті. І оскільки у нас буде аж вісім пе, то ця ємність буде аж двадцять п'ять ампер. Тобто технології ростуть, в той же самий об'єм корпусу ми можемо вмістити на п'ять ампер годин більше. Це, звісно, збільшить у нас і кілометраж. Доставати акумулятори з цих місць не дуже зручно, пересипати не хочеться щось таке робити, тому я використовую магнітик, отакий у мене є. Оп, поміряв і потім склав назад. Для початку перевіряємо напругу і внутрішній опір всіх акумуляторів. Він має бути однаковий, допустимий в межах своїх параметрів, тобто для цих акумуляторів це двадцять один міліом. Як видно, напруга більш-менш відбалансована, тобто нам додатково нічого не доведеться робити в цьому питанні. Акумулятор я переміряв, мене абсолютно влаштовують їх характеристики. Але перед подальшим збиранням треба прояснити один момент, який виник. Оскільки я обмежений ось цією коробочкою, тому що якщо вона буде більша, вона може просто не влізти в самокат, мені потрібно збирати так само, як це і було зібрано до мене. І ось в чому нюанс. По-хорошому збирати потрібно в холдерах, щоб був якийсь зазор між акумуляторами, вони не терлися і не замикали. Але ця батарея була зібрана без холдерів. Це вважається небезпечно, але це завод, ну, раз вони так придумали. Ось так виглядає наш акумулятор. Тут у нас плюс, тут у нас мінус. І нюанс заключається в тому, що мінус він на всьому корпусі акумулятора під ізоляцією. Виглядає це наступним чином. Ось так. Тобто у нас весь корпус це мінус. З'єднати ми їх маємо наступним чином. Наприклад, якщо це наша перша паралель, це друга паралель, ми з'єднуємо їх отак. Плюс першого до мінусу другого. І виходить, що на корпусі другого акумулятора мінуса буде плюс першого акумулятору. А тут на першому акумуляторі, на корпусі, у нас мінус першого акумулятору. І тому, якщо, не дай Боже, ізоляція перетреться, буде замкнення першого акумулятору. Цього треба запобігти. А про послідовне і паралельне з'єднання акумуляторів я вже розказував у своєму минулому відео про збирання акумуляторів до еф пі ві дронів, залишу посилання на нього отут уверху. На ось таку імпровізовану поличку викладаю по вісім акумуляторів, щоб робити з них паралель.
З'єдную їх звичайним термоклеєм, але роблю по три окремі каплі, тому що якщо робити одним слоєм і один слой розповзеться, то акумулятори вже не будуть триматися. А так, три окремі каплі, можливо, хоч одна да залишиться, да вона трішки щось да потримає. Можливо, виникне питання, чому ж цю паралель не обов'язково ізолювати, а вдруг вона перетреться. Дивіться, це паралель, і всі мінуси, і всі плюси в паралелі і так будуть з'єднані. І якщо перетреться усадка, ну, і закоротить мінуси, то в паралелі мінуси і так закорочені. Це зовсім абсолютно ні на що не впливає, не буде ніякого замкнення чи тому подібного. Ізолювати треба саме послідовне з'єднання, коли міняється полярність на корпусі. Ось так у нас вже виглядає сімнадцять готових паралелей. Отже, з'єднуватись вони будуть наступним чином, тобто через один, полярністю догори. І ось так воно буде виглядати. В якості ізолятора можна використовувати ось такий зелений картон, кладучи його між паралелей. Також можна використовувати текстоліт, склотекстоліт дуже тоненький. В моєму випадку це буде каптоновий скотч, тому що він тонший, він ізолює і температуру, і в нього дуже добра ізносостійкість, тому це буде мій варіант. Ось так вийшло через одну вже зробити ізоляцію. А от кільця обов'язкові в будь-яких випадках і абсолютно на всі плюсики і акумулятори. Виложив отак послідовно через один і стягнув армоскотчем. І це вже така дебела цеглинка виходить потрошку. Варити буду ось такою нікельованою стрічкою, яка призначена вже одразу для ось таких от збірок без холдерів. Це дозволить не робити багато слоїв, тобто у нас і паралель з'єднується, і послідовно з'єднується акумулятор. Так набагато простіше. Тут є прорізі, за що цього легше варити навіть слабкими якимось апаратами. Я буду варити своїм двохтрансформаторним апаратом. Відео про нього вже є на каналі. Він дуже потужний, він справляється з усіма моїми задачами, тому рекомендую к перегляду і к побудові подібного апарату. Налаштування на апараті нуль один дев'яносто дев'ять. Перший контакт мінус вивів, лентой нуль два проварив. Обов'язково перед початком збирання нової батареї прочищаю контактики, щоб там не було залишків наліпання нікелю старого чи ще чогось. Так ліпше контакт і надійніше варить. І отак потрошку, не спіша, по три точки, тобто по шість на кожний акумулятор.
Берегти очі треба від іскор, одягати окуляри або, ну, закривати очі, але краще користуватися засобом індивідуального захисту. Повністю заварив вже акумуляторну батарею з двох сторін. Вже на виході можна отримати необхідну напругу. Це наш мінус, це наш плюс. І ми отримали шістдесят чотири вольта, тобто середина якраз заряду. Все правильно з'єднали. Наступним кроком вже буде підключення плати Б М С, оскільки ми розбирали батарею, то вона в нас є, тобто можна використовувати стару, але треба буде після підключення її протестувати, чи справно вона працює. Можливо, із-за неї і були якісь проблеми. Батарею ми збирали так само, як вона була до цього, тому балансирні дроти мають ідеально підходити, нам тут не треба нічого вигадувати, укорочувати та подовжувати. Просто беремо, припаюємо на місця з термоусадочкою і все. Додатково зі сторони контактів промотав ще одним каптоновим скотчем, але він міцніший, прочніший, термостійкіший і трішки дорожчий, але якісний. Підключення Б М С в основному стандартне, але бажано дивитися інструкцію на саме ту, яку ви встановлюєте. В основному це справа наліво, починаючи від чорного, це мінус батареї, і послідовно кожна секція за секцією під'єднується до цього шлейфу. Обов'язково я раджу робити так. Відключаєте шлейф, підпаюєте всі дроти, перевіряєте напругу на контактах і лише потім підключаєте її до плати Б М С. В принципі, більше тут ніяких нюансів немає. Як видно, я вже все підпаяв і підключив, і напругу на ось цих контактах я перевірив, вона тут є, значить плата спрацювала, значить все підключено правильно і з батареєю все добре. Два найдовших, але найважливіших етапи – це повна зарядка і повна розрядка. Щоб перевірити ємність, чи все правильно працює. Рідне гніздо тут ось таке, довелося робити ще одного перехідника. І ось так от можна підключити. Видно, що у мене тут шістдесят вольт. Це середина напруги, тому мені потрібно для початку його зарядити. Ось так заряджаю цей акумуляторчик. Повезло, роз'єм зарядки був такий самий. Тут у мене батарейка розряджається, перевіряю ємність збірочки, а тут у мене ці батарейки, які були в тому акумуляторі, питаюсь їх перевірити.
Тут он виписую напругу і з часом буде видно, наскільки вони просядуть, але пройшов уже день, напруга просіла, тому смерть їм уже настала. Тест уже добігає кінця, вийшло двадцять п'ять майже з половиною ампер годин, трішки більше, ніж я розраховував. Можна отримати і двадцять шість, але це вже буде чисто формальне, але двадцять п'ять реальних в цій батареї точно є. Я задоволений. Зарядив батарею, усадив термоусадочку і загерметизував герметиком. В принципі, батарея готова і поїде до свого власника. Сподіваюсь, я не упустив нічого важливого, але якщо залишились питання, пишіть коментарі, питайте. Якщо відповідей і теми будуть дуже великі, то можливо навіть зніму якесь повноцінне відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і нас чекає ще багато чого цікавого.